Радий вас вітати на каналі Profitrole, мене звати Ігор. Знаю, що сьогодні не найлегші часи. Зараз йде війна, багато людей позбавлені можливості стабільно заробляти, дехто взагалі звільнений, а є просто школярі, студенти, які хочуть додатково заробити грошей. І сьогоднішнє відео саме про це. Розкажу у ньому, як можна за годину-півтори часу заробити більше аніж десять тисяч гривень. Я думаю, що це непоганий заробіток для усіх нас, українців. І кожному з нас знадобиться така додаткова копійка. Можете витратити її на себе, можете купити щось приємне собі або близьким, або інвестувати ці гроші в криптовалюту, в цінні папери і так далі. Тож гадаю, що відео буде корисно усім, тому що від вас будуть вимагати мінімальну кількість навичок. Цей вид заробітку доступен кожному. Тож дивіться відео уважно, щоб не пропустити усю важливу інформацію. А перед цим прошу вас підписатися на мій канал Profitrole, якщо ви ще цього не зробили. Таким чином ви зможете показати мені, що вам цікавий мій контент, що ви підтримуєте мене, і це не коштує вам жодної копійки. Тож, будь ласка, не лініться, підпишіться на канал, і якщо вам подобається формат таких відео, то, будь ласка, поставте вподобайку. Мені буде дуже приємно, і ви часто мене питаєте, як можна мені віддячити за цінну інформацію. Я вам завжди кажу, що можете підписатися на мій канал, можете підписатися на мій канал в Телеграмі, також доєднатися до нашої спільноти в Телеграмі. А якщо ви хочете підтримати мене грошима, то краще надішліть ці кошти у вигляді допомоги нашій армії. На Зе Се У можете в фонд Притули або будь-яке інше, яке вам подобається. Тому що перемога наблизить нас усіх до кращого життя. Тож краще зробіть це саме таким способом. Але якщо все ж таки хочете і крипту мені надіслати, то можете це зробити. Мій гаманець, адреса гаманця є в описі під цим відео. Тож давайте розпочинати. І я вам розкажу, як можна заробити додаткові гроші з мінімальною кількістю навичок. А розпочати розмову про цей бізнес-план, про цю схему заробітку хочеться саме з розмови про історію, яка була ще десь рік тому, півроку тому на моєму каналі. І я активно розповідав, як можна заробити на депозитах в банках. Тобто там була така схема: кладеш гроші на депозит на три місяці і заробляєш близько десяти, інколи двадцять відсотків. І так можна було стабільно робити. І була величезна кількість банків, яка надавала таку нагоду. І кожен охочий українець міг піти до банку і покласти гроші на депозит, купити валюту, це був долар, євро. І почекавши три місяці, береш, здаєш навіть в касі або йдеш до обмінників, ліцензованих обмінників і отримуєш свої прибутки. Це насправді був один з найкращих і найлегших способів заробітку. І таким чином ми і підтримуємо економіку, тому що гроші, які в нас лежать в банку, банки направляли на нічні депозити і направляють їх просто до ен бе у. До речі, повне відео про таку схему заробітків банків вже є на моєму каналі, і посилання на це відео буде в описі. І я там розказую, як банки заробляють сорок мільярдів плюс на рік на таких депозитах. Тож, думаю, кожному з вас буде цікаво і корисно подивитися його. Але давайте повертатися до сьогоднішньої теми. Тема з депозитами закінчилася близько там півроку тому. Останнє, коли я клав гроші, це або був лютий, або грудень місяць цього року. Тобто схема вже давно таки не працює, тому що курс ен бе у залишився плюс-мінус на такому самому місці, а курс готівкового долара, євро знизився, значно знизився і був навіть менше, аніж офіційний курс ен бе у. Тому просто не було сенсу робити такі депозити. Але ось нещодавно, двадцять дев'ятого серпня, наш ен бе у дозволив купувати валюту через додаток або через сайт. Тобто можна за гривню, за безготівкову гривню купити долар або євро в банку. Схема не нова, і ось майже місяць тому ен бе у дозволив так робити, і більшість банків підключилися до цієї історії. Але це не усе, що вам треба знати, тому що банки пропонують різні курси, і від курсу і залежить наш з вами майбутній заробіток. Тобто, як ви бачите, схема насправді дуже проста. Ви йдете в банку, кладете готівку і можете через додаток або сайт купити долар або євро. Нічого складного, думаю, більшості з вас це доступно і більшість з вас має можливість користатися інтернет-банкінгом. Нічого складного, ще раз наголошую, тут немає. І що далі? А далі ви просто, як тільки конвертували гроші, тобто гривню в валюту, можете зняти цей. Можете зняти в касі самого банку. Тобто вся процедура у вас займає реально декілька хвилин часу, якщо у вас вже відкритий рахунок. Якщо в банках ще не відкритий рахунок, то, звісно, треба буде трохи більше часу використати. Але зазвичай відкриття рахунків так займає десять, двадцять, інколи півгодини, не більше, в залежності від самого банку. А от сьогодні я прямо зараз вам розкажу, які банки нам підходять. Тому що, як я казав попередньо, не в усіх банках однаковий курс. І не усі банки нам з вами підходять. Перший і найбільш прибутковий банк на сьогоднішній день – це наш Приватбанк. Там можна заробити близько двох відсотків ось на сьогоднішній момент. І так як максимальна сума купівлі валют складає п'ятдесят тисяч, то з цієї суми ви заробляєте одну тисячу додатково. І знову таки це все робиться протягом кількох хвилин. Тобто ви поклали на свою звичайну картку п'ятдесят тисяч гривень. Зробили це в касі, можете переказати з іншого банку. Дивіться, як вам буде зручніше і як дешевше робити. А потім ви переказуєте ці п'ятдесят тисяч на свою, наприклад, доларову картку для виплат або єврову. Звичайно, треба подивитися, який курс і як вигідніше робити, але в більшості випадків все ж таки Вигідніше робити це з доларом. Переказали на картку для виплат, і у вас вже опиняється близько тисячі двохсот тридцяти одного бакса, якщо не помиляюсь. І з вас ще Приватбанк забирає п'ятдесят гривень в якості комісії. Але ви знімаєте усі свої долари або євро взагалі без комісій. І тому це супер вигідно. В більшості випадків можна навіть забрати валюту одразу. Але інколи треба замовляти в залежності від того, в якому регіоні ви знаходитеся. І тут також треба зосередити вашу увагу на декілька головних фактів. Перший – це те, що такі купівлі не можуть перевищити п'ятдесят тисяч гривень на місяць. Тобто кожного місяця можна повторювати цю процедуру. Гадаю, що це зрозуміло. А друга річ, на яку вам треба звернути увагу, це те, що банкноти не усі однакові. Так, банкноти підходять для банків, і так ви можете їх забрати. Але нам з вами, коли ми потім здаємо банкноти, не усі підходять. Перш за все, треба звернути увагу на рік. Краще брати банкноти від дві тисячі першого року. Це дуже важливо, тому що більшості обмінників просто не хочуть приймати банкноти, які старші за цей рік. А якщо ви прийдете з банкнотами, наприклад, дев'яносто шостого року, дев'яносто дев'ятого року, то вам запропонують їх взяти з дисконтом в десять-двадцять відсотків. Тобто ви на цьому нічого не виграєте. Тому рік в банкнотах – це дуже важливо. Друга річ, на яку сто відсотків треба звернути увагу, це стан самої банкноти. Вона мусить бути як нова, тобто жодних відміток, печаток, там якісь цифри намальовані і так далі. Вона мусить бути якось тільки но вийшла з друкарні. Тобто усе мусить відповідати максимальній якості. Це важливо, тому що такі речі також впливають на ціну самої банкноти. І якщо станеться щось інше, то просто з вами не дозаробимо. Скажу вам так, що в більшості випадків насправді банкноти дуже погані, особливо в Приватбанку, але Приватбанк нам дає найкращий прибуток. Тож краще замовляти готівку і робити це до четвертої години дня. І таким чином ви зможете отримати готівку вже наступного дня. І, як показує мій досвід, то ви дійсно отримаєте навіть часами нові банкноти. І тоді тут взагалі немає жодних проблем. Але якщо таких банкнот немає і залишилися лише ті, які нам не підходять, то що робити? Вихід є, і вихід є отримання євро. Знову таки, ми можемо з вами менше заробити, але євро нічим не гірші, аніж долари. І з ними немає таких проблем. Зазвичай вони без жодних поміток, печаток, цифр і так далі. І в них рік не так важливий, тому що вони в більшості випадків просто нові. І їх приймають, немає такої проблеми, як з доларом. А заробіток інколи виходить навіть краще. От я останнього, коли здавав євро, це був курс сорок один сорок. І я без проблеми отримав євро, його було вдосталь в касах, а ось з доларом були проблеми.
І, в принципі, це основні вимоги до банкнот, які вам слід знати, щоб заробити максимальну кількість грошей. І банків так насправді досить багато. І зараз дам вам список банків, в яких ви можете робити такі операції. Перш за все, як я вам вже і сказав, це наш Приватбанк. Другий – це Моно, третій – це Абанк. Там так само усе працює і, до речі, в Абанку і в Моно можна отримати готівку майже одразу. Там в мене не було в жодному випадку проблем з отриманням готівки. І друга справа, що там видають нові банкноти, нові долари. Тобто це взагалі найкрутіший варіант для нас. Так, там беруть комісію. Комісія на рівні нуль цілих дев'ять десятих відсотка. Так, це велетенсько, але все ж таки отримаємо з вами десь близько тисячі трьохсот двадцяти баксів. Якщо в приваті це тисяча триста тридцять, тут тисяча триста двадцять, на десять баксів менше. Тобто це також впливає на наш з вами заробіток. Наступний банк, він менш відомий, це ем ті бі. Але там так само є проблема і з доларом, і з євро, але курси там одні з найкращих. Тож треба підгадати, треба замовити готівку, і тоді нам усе вдасться. А далі такі банки, вони теж супервідомі. Думаю, що в більшості міст вони є. Це ПУМБ, перший український банк України, і другий Укрсіб, бі ен пі Paribas. Тобто шість банків, які нам сто відсотків підходять і на яких ми можемо стабільно заробити гроші. І я вам нагадую, що ви можете цю операцію зробити не тільки зі своїми картами, а якщо у вас є брати, сестри, жінка, дівчина, родичі і так далі. Тобто тут можна так насправді і тисячу доларів спокійно заробити, не виходячи з дому. Я гадаю, що для більшості українців це непогана нагода дозаробити. І якщо держава дає нам це зробити в легальний спосіб. Давайте підсумуємо, що нам для цього потрібно і де ми це можемо зробити. Для цього нам потрібно принаймні п'ятдесят тисяч гривень. Я думаю, що в більшості глядачів такі гроші є. Друге, нам треба шість основних банків. Може, в вашому місті є якісь ще, але в більшості місць все ж таки є шість основних банків. Давайте ще раз вам нагадаю. Приватбанк, Моно, Абанк, ПУМБ, ем ті бі і Укрсіб, бі ен пі Paribas, тобто шість основних банків. Наступна річ. Звертайте увагу на якість банкнот або замовляйте їх заздалегідь. Не усі банкноти однакові. Нам не підходять доларові банкноти, які старші за дві тисячі перший рік і на яких знаходяться певні відмітки, печатки, цифри, надписи. Будь-що нам це не підходить, тому що це впливає як на якість банкноти, так і на її вартість. Далі. Нагадую вам, що нам підходять і євро. Завжди перевіряйте курси.
Буває так, що євро навіть вигідніше, аніж долар, і з ним взагалі проблем немає. Думаю, що таке відео було корисне кожному з вас, тому що я дав вам нагоду заробити додаткову копійку. Будь ти студент, маючи роботу і так далі. Взагалі будь-якому українцю знадобиться це, і кожен з вас може заробити. Пам'ятайте, що банків вдосталь, і у вас сто відсотків є якісь родичі, знайомі, яким теж це буде цікаво. І таким чином ви зможете і самому заробити, і їм допомогти. А перш ніж завершити, ще раз хотів би нагадати, щоб ви підписалися на канал і поставили цьому відео лайк. Вам це нічого не коштує, а мене це стимулює для вас записувати відео і ділитися корисною інформацією. На сьогодні це все. Дякую вам за увагу. На все добре. До побачення.